Сльози, біль та розпач. У Свято-Георгіївському храмі зібралися рідні, друзі та знайомі воїна Олександра Борищука. Проводжають захисника в останню земну дорогу.
Дуже добра, чуйна людина, допомагав завжди вирішувати життєві і учнівські проблеми. Ми з ним дружили і після школи, зустрічались на зустрічах випускників. Шкода, що Олександра з нами вже тепер нема. Це українець справжній, наш захисник, козак.
Олександр добровільно доєднався до лав війська у травні 2024 року. Служив у 107-й окремій бригаді територіальної оборони.
Він був дуже добрий, дуже відзивчивий, він був людиною з великої літери.
Був люблячим сином, чоловіком та батьком.
Ну, я знаю, що він кожного дня він дзвонив мамі, він дзвонив жінці своїй. Він дзвонив Танюші, він дуже турбувався за дітей, які тут остались. Він знав, що мама в нього хвора.
У липні зв'язок із Олександром обірвався. Його вважали зниклим безвісти. Пізніше рідним повідомили, 5 липня ворог штурмував позиції наших воїнів. Внаслідок атаки росіян герой Олександр Борищук загинув. Батьки залишились без сина, дружина без чоловіка, двоє доньок без батька. Поховали воїна на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».